Добрий день, любі дітки! Дітки, а ви знаєте, що таке техніка? Техніка – це безліч інструментів, приладів, механізмів, пристроїв, які допомагають людині робити безліч корисних речей. В наш час існує найрізноманітніша техніка. Це і промислова та непромислова. Це насамперед побутова техніка, якою ми користуємося щодня вдома. Вона полегшує нам життя, наш побут. А яку побутову техніку знаєте ви? А щоб легше вам було згадати, я вам допоможу. Буду загадувати загадки, а ви пригадуйте та відповідайте. Є у нас в квартирі робот, має величезний хобот. Любить робот чистоту і гуде, як майстер тут. Він охоче пил ковтає, не хворіє і не чхає. Здогадались, що це? Звичайно, це пилосос. В нашій кухні кілька літ він воркоче, наче кіт, і ховає справжню зиму за надійними дверима. Що це? Так, холодильник. Товстопуза біла пані крутить одяг в барабані. Здогадались? Це пральна машина. Де поїду, стане гладко, тільки пальцем не торкай. Опечешся, так і знай. Щоб зручніш було тобі, маю ручку на спині. Це вірно, праска. Підійду я до коробки та одну натисну кнопку. Враз він прокидається, мультики вмикаються. Це телевізор. Сушить він волосся всім теплим вітерцем своїм. Це фен, молодці. У череві лазня, у носі решето, одна ручка і та на спині. Що це? Так, це електрочайник. Ця машина все уміє, гарно вишиває, шиє, нитка змійка швидко в'ється. Як же ця машина зветься?
Вірно, це швейна машина. Хоч комп'ютеру він брат, але справжній акробат. Навпіл сам складається, в сумку поміщається. Здогадались? Ноутбук. Ви правильно відгадали усі загадки і пригадали назви побутової техніки. Дітки, а ви знаєте, від чого працює вся ця техніка? По проводці я біжу, без проводки я стою. Де мене немає, там світло не палає. Це електричний струм або електрика. Електрика є в кожному будинку. Це наш найперший помічник. Струм біжить по дротах і змушує працювати електричні прилади. В нашому житті техніка має дуже важливе значення. Холодильник не дає продуктам зіпсуватись. Плита допомагає приготувати їжу. Пральна машина пере брудну білизну. Праска гладить чисту білизну. Телевізор розкаже та покаже на ніч цікаву казку чи мультфільм. Пилосос допомагає прибирати. Він визбирає весь пил. Мікрохвильова піч розігріває обід. Важко було б уявити собі, яким би було життя без побутових електроприладів. Але слід пам'ятати, що електрика може принести багато лиха, якщо не вміти вірно нею користуватися. Пам'ятайте, ніколи не торкайтеся до ввімкнених електроприладів мокрими руками. Вода пропускає через себе струм. Не користуйтесь водою поблизу включених електроприладів. Не поливайте квіти, що висять над телевізором чи іншими електроприладами. Не користуйтеся самостійно розеткою. Попросіть дорослих вімкнути або вимкнути електроприлад. Не торкайтеся до вімкнених електроприладів металевими предметами, викрутками, ножицями, голками. Не чіпайте електроприлади. Не грайтеся з електроприладами. Ідучи із дому, вимикайте всі електроприлади.
Електроприлади всі такі різні, але такі необхідні. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення!